Продажі продаватися.
Ти покосила, а эти почти нет.
Двохкольосний він. Получається. На чому він там, той прицеп?
А ти приїхав вагончик дивитися, чи ви?
Та мені прицеп треба теж машини возити, блядь. Та навіть прицеп на дві машини буде. Так, прицеп повністю желізний. Тут усе є повністю. Шланги все повністю є, дишло є, все є. Що тут? А, ось. Ось його названня цього прицепу. Це його названня, це тут доски. Бля, добротний прицеп такий. Прицеп такий добротний. Прицеп хороший такий. А.
Вагончик більшого на п'ятерку, 117 такі
Таня, ну надо ж дивитися там ті вагончики.
А що ти там побачиш?
Ну, надо дивитися, який він той вагончик.
Заходь дивися.
Подожди, що ти це позориш мене? Для чого ти таке робиш? Для чого ти таке робиш?